шістдесят відсотків електроенергії, виробленої в Україні, забезпечують атомні електростанції, навіть попри окупацію найбільшої Запорізької АЕС. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Війна довела, що енергосистема тримається на атомній енергетиці. Це є доконаний факт, наголосив він. Ну і нагадаємо, в липні достроково завершився планово-попереджувальний ремонт на двох українських енергоблоках після того, як їх підключили до мережі. Був усунутий дефіцит генерації і стало можливо припинити почергове відключення споживачів. Наразі країна вже десять днів має повноцінне енергозабезпечення, щоправда, за винятком територій в зоні бойових дій. Фахівці прогнозують, що за відсутності нових масштабних ударів по об'єктах енергетики Україна пройде наступні місяці з мінімальними відключеннями або взагалі без них. На тему енергетики і ситуації з енергетикою поговоримо з Миколою Колісником, заступник міністра енергетики України. Відповідно, вітаю вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Отже, ми маємо черговий день без відключень. Це позитив. Яка загалом в цілому ситуація в енергосистемі? Чого очікувати надалі?
Дійсно, на сьогодні ми маємо стабілізацію ситуації в енергети... в енергетичній галузі. Зокрема, в... ми маємо зменшення споживання, відсутня вже та спека, яка була, яка негативно впливала на на споживання. Також до енергосистеми приєднано з випередженням графіків проведення ремонтів два блоки атомних електростанцій, це два гігавати встановленої потужності. Тривають досить велика, найбільша фактично за історію України ремонтна кампанія об'єктів енергетики, це як генерації, так і транспортування електричної енергії. Тому ми маємо полегшення. В той же час ми розуміємо, що енергосистема зазнала вісьми комплексних атак на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури, і як наслідок лише в цьому році ми маємо втрату дев'яти гігават встановленої потужності. Це маневрова потужність і гідро- та теплоелектростанції, які якраз і допомагали нам покривати пікове споживання. Тому ми закликаємо побутових споживачів: від, споживайте відповідально, відповідально, споживайте економно. Це дозволяє і допомагає енергетикам збалансувати енергосистему. Зокрема, це питання пікового споживання зранку, це з сьомої до дев'ятої, вечором це з п'ятої до десятої години вечора. Також варто зазначити, що одним із ключових факторів на сьогодні залишається активна ремонтна кампанія, і запорукою її успішності є отримання необхідного обладнання. Саме з цією метою Міністерство, Міністерством енергетики та міністром Галущенко та єврокомісаром Кадрі Сімсон створено фонд підтримки енергетики, через який залучено понад п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро. Це фактично Кошти та обладнання, яке необхідно підприємствам енергетичної сфери для своєчасного проведення ремонтів. Це як оператора системи розподілу, тобто обленерго, які щодня, щодоби двадцять чотири на сім працюють для того, щоб заживлювати та відновити енергопостачання, так і обладнання для інших об'єктів енергетичної сфери для швидкої та своєчасної ремонтної кампанії. Лише Об'є... Хочу зазначити, що ворог не полишає надії, продовжуються постійно обстріли об'єктів енергетичної сфери. Лише за минулу добу енергетикам вдалося заживити до двадцяти шести тисяч споживачів. Тобто ризик та загроза завжди залишається. І система дійсно, ситуація в системі є складною, проте енергетики своєю щоденною наполегливою працею втримують, втримують систему цілісною та надійною.
Звісно, що основний акцент на забезпеченні енергією – це атомні електростанції. Ми про це вже на цьому наголосили, власне, послуговуючись тезою від профільного міністра. Але все ж і про зелений курс навіть в умовах війни маємо пам'ятати. І бізнес, до речі, закликав депутатів надати такі, знаєте, стимули для швидкого будівництва тих самих вітростанцій. Ось що із цим?
Міністерством розробляється низка відповідних рішень. На сьогодні такі інструменти передбачені і вже розроблені в Верховній Раді. Це питання як розумних мереж, так і на сьогодні є відповідні проекти рішень уряду щодо стимулювання розвитку зеленої енергетики. Це від проведення відповідних аукціонів на додаткову потужність. Тому робота на цьому напрямку активно триває. Ми бачимо, що попри війну є додаткова зелена генерація, яка встановлюється. В той час урядом прийнято низку фінансових інструментів, які допомагають змогу побутовому споживачу встановлювати резервні типи живлення, а саме сонячні панелі та система накопичення енергії. Для прикладу, це розширена програма кредитування п'ять сім дев'ять для О С Б Б, яка дає змогу встановити таке технічне рішення. Це програма безвідсоткового кредитування для саме побутового споживача, це залучення до чотириста вісімдесят тисяч гривень протягом десяти років. Практично це сплата чотири тисячі гривень в місяць, а відсотки по цим програмам покриває якраз держава. Таким чином, побутовий споживача, споживач має змогу встановити до тридцяти кіловат потужності, що повністю достатньо для потреб домогосподарства. І паралельно від цих програм спільно, і ми вдячні Верховній Раді, прийнято рішення щодо внесення змін до Митного та податкового кодексу, відповідно обладнання, енергетичне обладнання вивільнено від митних формальностей та податку на додану вартість, тобто вартість енергетичного обладнання стала меншою, а використовуючи е, урядові кредитні програми можна закупити більше обладнання. Таким чином, робота є комплексною. В той час урядом прийнято низку рішень щодо спрощення умов приєднання такої генерації. Це як спрощення умов будівельних вимог, так і спрощення екологічних. В той час прийнято низку рішень спільно з регулятором, розроблених регулятором прийнято рішення щодо спрощення умов приєднання до газових та електричних мереж нової встановленої потужності, тобто нової генерації. Таким чином розроблено та створено необхідні умови для е, активного встановлення та е, розвитку так званої розподіленої генерації, яка менш піддана ризикам військових обстрілів.
Угу. Це ми про електроенергію, електрику в цілому говоримо, але, знаєте ж, маємо пам'ятати, що з наближенням опалювального сезону загострюється все ж питання тепла. І от що у нас з теплокомуненерго, власне, чи готові вони до зими?
На сьогодні триває активна робота в частині встановлення резервних типів генерації. Це малі модульні котельні, технічні рішення, які дозволяють забезпечити постачання електричної енергії для власних потреб таких котелень, підприємств теплоелектроцентралей разом з виробіткою теплопари як для власних потреб, так і для побутових споживачів. Така комплексна програма взаємодії з місцевими органами влади триває, одночасно з взаємодією з нашими міжнародними партнерами. Досить активно, практично на щоденній основі взаємодії маємо зустрічі, взаємодію, уточнення, де необхідно що, тобто потреб, та отримуємо активну підтримку від наших міжнародних партнерів для того, щоб забезпечити у кожному населеному пункті необхідні типи такого резервного типу живлення, які якраз і є запорукою стабільності навіть у випадках негативних сценаріїв, ризикових сценаріїв.
Угу. Так, ну про позитивні сценарії все ж таки будемо говорити, як то от зелений курс ми вже згадали. Давайте ще поговоримо про альтернативні види палива, наприклад, про біометан. І от в Україні, я нагадаю, були створені раніше технічні умови для розвитку виробництва саме, а, саме біометану, але також необхідні умови і для вигідного інвестування у цю галузь. Про це ви, до речі, говорили ще навесні. А що змінилося з того часу і чи є вже якийсь конкретний результат?
Дійсно, Верховною Радою прийнято відповідний законопроект, який дозволяє а, фактично здійснювати а, митні формальності щодо постачання біометану до країн Євросоюзу, оскільки в Євросоюзі біометан як відновлювальний тип а, живлення та біогазу має сприятливу ставку, це є одним із ключових інвестиційних стимулів. На сьогодні вже бачимо, що є економічний стимул, адже ми є аграрною країною, і саме в частині сировини ми маємо достатню кількість потенціалу для встановлення додаткових виробництв біометану. В той час спільно з регулятором напрацьовано, та регулятор прийняв відповідні рішення щодо спеціальних спрощених умов приєднання до газорозподільчих мереж так званих виробників біометану.
Ми маємо розуміти, що це певний виток стабільності, адже в кожній зоні розподілу, в кожному облгазі, в кожній області фактично може виникнути свій виробник газу, біометану. Таким чином ми маємо розподілено фактично потенційне виробництво біометану, яке сприятиме і стабільності роботи, і інвестиційним стимулам. На сьогодні технічне обладнання для встановлення таких типів, воно активно пропонується і присутнє на ринку. Так само врегульовано питання технічних вимог. Тому на сьогодні ми бачимо, що розвиток даного напрямку має дуже велику перспективу в Україні.
Врешті, диверсифікація має працювати по різних напрямках і застосовуватися в різних царинах нашого життя. І над цим працюють, зокрема, урядовці. Урядовці в першу чергу. Дякую вам. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був щойно разом із нами.